При всій повазі до молодих київських динамівців, але створити проблеми е, команді, яка зараз б'ється за титул чемпіона України, вони не змогли. Особливих претензій там, ну, якби важко пред'явити підопічним В'ячеслава Грозного, але поки що цій юні Динамо поки що далеко. І як би ми там не сподівалися, що вони там можуть покусати, пообзивати, поробити, але поки що ця команда, яка награється у прем'єр-лізі, вона поки що, ну, Шахтарю вона дуже легко далася. Тут пенальті. Чесно кажучи, от при тій ситуації, яка склалася, на другій хвилині можна було ставити. Ми довго дивилися цей момент, бачите, все-таки Рудько схопив за руку, за ногу Тейшейру.
Ну да. Еще и вторым движением, да, да, пенальти.
Це пенальті чисте, не поставили. Ну, але Ракицький забив зі штрафного, дев'ята хвилина. Дуже хороше виконання від Ракицького. Тут можна представити претензії голкіперу чи ні, Олександр Олексійович?
Причем на исполнение, а не на силу, как обычно, да?
Ну, думаю, в какой-то мере, да. В какой-то мере.
Ну, а потім все-таки, знаєте, так відгавкнулися футболісти Говерли. Тут Схльоба взяв на себе гру. Футболіст з такою хорошою технікою, з хорошою швидкістю. І бачите, тут він розібрався дуже добре. Шевчуком пробив і від штанги загнав м'яч у кут воріт. Рахунок став один один, ну, але це такий випадок був у цій ситуації, у цьому матчі.
Да.
Олександр Олексійович,
Недолго музыка играла, называется, да.
з чим пов'язано? От все-таки клас футболістів, ну тут, бачите, проста
Не, ну, конечно.
Ну, ну вот, вот, да, да.
ситуація. А?
И это,
А <laughs> чем это объяснить? Просто махнул. Ну, это и есть уровень.
Ну і нападник, це Сергійчук махнув, Олександр Олексійович.
Не, ну, нападник,
Йому можна.
ну, когда-то Сергейчук, еще раньше такие же моменты уже ж были у Говерлы.
полузащитник, какая разница, ну.
Значит, туда надо ставить игрока, наверное, не с Сергейчука уровня игры в обороне, а ставить игрока, который может там выполнять эти функции.
М'яч кутового забив Тайсон, потім, бачите, забив тут
Поле еще такого.
Поле безобразное, да.
Марлос.
Более такого, поле такого качества, что дробит, видно, очень падает он.
От момент, момент знову ж таки Говерли.
Глина такая.
Чумак пробивав в цій ситуації. Потім, подивіться, тут знову ж таки, ну тут вже Рудько, бачите, Ферейра, ну дуже просто забивав. Ну, не найкращий поєдинок у цього молодого голкіпера, вихованця київського «Динамо», школи київського «Динамо», футболіст, який належить київському «Динамо». Бачите, Грозний чотири один вже на початку, ну, тобто ще у першому таймі, у другому таймі щось намагалися створити футболісти Говерли. Ну, але поки що помітно, знаєте, що знову ж таки, ця команда, знову ж таки, напевно, не прем'єр-ліги. Правильно, Олександр Олексійович? Говерла.
Не, ну, ребятам тяжело. Просто на таком уровне играть — это одна точка. И вторая, что-то все равно, наверное, азарта должно было бы быть побольше.
Тейшейра на а, екваторі другого тайму зробив рахунок п'ять один.
И, и агрессии здоровой.
Из вратарской, конечно, это не вратарь, не защитники. Ну как из вратарь? С линии вратарской он спокойно забивает. Это,
Ну і тут, бачите, знову ж таки проблеми були далі. Тут ще е, порушення правил проти Срни, порушення чисте в цій ситуації.
Пенальти.
І дали пробити Тейшейрі для того, щоб він зробив свій дев'ятий дубль. Дев'ятий.
это рекорды все, да, я так понимаю, да?
Ну, це говорить про рівень, знаєте, на даному етапі і е, рівень чемпіонату. І е, оцю, цю прірву, яка є між командами Отакого рівня, але все-таки, от, чесно кажучи, Олександр Васильович, ну, більше чекалося від футболістів київського «Динамо», набагато більше. Все-таки вони повинні бути навчені, вони повинні бути, ну, кваліфікованіші і, знаєте, ну, ну, ну якісніші, ні? Олександр Васильович?
Но футболисты эти демонстрировали хорошую игру и самоотдачу полную. Что там происходит, мы же тоже знаем, что там происходит.
Що? Ну, ми не знаємо, розкажіть.
Ну, когда, там тоже есть вопросы, они что, так сказать, э, решились там?
Які?
Ну, как какие? Те же, что и были, и финансовые, обеспечения, и, и,
Ну, футболіст. Ну, так я так розумію, що там зараз, я там розумію, що зарплату платить київське «Динамо» цим футболістам, які там є, правда ж?
не знаю. Значит, э, материально-техническая база, она, она что, улучшилась?
А які ви тоді... Почекайте, стоп, ви не, ви не знаєте, а які тоді проблеми ви знаєте, що там є?
Не, я же не...
Якщо ви не знаєте, які проблеми, хто платить зарплату, які ви знаєте, що там є якісь проблеми?
Я руководитель подразделения, которого этого вопроса совершенно не касаются.
Ні, Олександр Олексійович, так ви сказали, що є проблеми. Розкажіть, які проблеми є.
Вот проблемы, я вам еще раз говорю, они видны.
Які?
Но нет, у футболистов не горят глаза, но не, не видно, что они там выходят и сражаются. Вначале это было? Было. До середины первого круга это было. Потом потихонечку, потихонечку все это угасло, и опять-таки там есть показатели нарушения правил. Возьмите эту статистику после этой игры. Так не бьются за результат. Бразильцам не холодно, никто не вышел в перчатках. Пол состава Говерлы, пол состава Говерлы вышел в перчатках. Холодно, понимаешь, плюс десять. Да, ребята, уже ж мы это проходили.
Едік, а ну що ви скажете?
Ну, это не проблемы, значит, э, финансовые, это проблемы в головах у футболистов.
Ну. Ну.
Если они бились и до середины.
Может, посчитали, да, что уже все, так сказать.
Что уже э, пол чемпионата они бились, что-то показали, а теперь они не хотят.
Цель достигнута.
Ну, так это не проблемы клуба, это проблемы футболистов. Это психология.
А тренера?
Ну и тренера заставить найти какие-то слова, ну.
Но если команда играла, да, и она выглядела хорошо, то не может быть, что она к концу круга так выглядит беспомощно.
Давайте послухаємо, що говорили після гри е, учасники цього поєдинку.
Sim, foi um pedido do mister.
Ми знали, що гра не буде легкою, адже у Говерлі дуже багато гравців з «Динамо».
O mister pediu pra gente abrir mais o jogo. Eles vinham muito fechado ali no meio, no meio de campo, é, com três zagueiros.
Містер дав вказівку грати через фланги.
E, então a gente procurou trabalhar mais pela lateral.
Він сказав, що ми скупчились у центрі і потрібно було зіграти трошки ширше. Під час гри стало легко після другого голу, а коли залетів третій, ми зрозуміли, що перемога наша.
Мені прийшлось вже в першому таймі перебудовуватися. Я Лухтанова поставив правим захисником, а в центральну зону Гемеу, це його позиції. Мені не важливо було, з яким рахунком буде гра. Ми не можемо встигати страхувати один одного, тому що досить швидкі фланги. І Тайсон, і Марлос, і, і, і Тейшера, який обслуговує. Нам не вистачає досвідчених і швидких центральних захисників, і не вистачає опорних півзахисників. У нас не закрито цей квадрат Моурінью, так називаємо. Знаєте, якби Акакпо і компанія у нас були, так як ми планували, Арун і все, зовсім по-другому б грали. А так молоді гравці, і мені приходиться люльку видьоргувати, ставити опорним.
Ну, от пояснення вас задовольнили тренера?
Да?
Тобто ви, у вас більше немає ніяких питань до Говерли по цьому матчу.
Нету.
Все нормально, все чітко, все, все, все зрозуміло.
Нет, далеко не нормально и очень даже ненормально.
А ну.
Но еще раз повторяю, футболисты не имеют права так выходить и так играть.
Тобто більше проблеми не, тобто проблеми не питання не до тренера, ви вважаєте, ну, питання не до тренера, питання конкретно до футболістів.
Против команды, которая э, название «Шахтер». Да, да, футболистов, да.